4 вересня 2023 року. Перша ніч після початку навчального року. У невеликому містечку П'ятихатки на Дніпропетровщині діти святкували, батьки в цей час спали спокійно, впевнені, що їхні доньки і сини десь там разом у безпеці. Звичайна ніч у звичайному місті. Але о другій ночі все змінилося. Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». П'ятихатки – 20 тисяч жителів, типове українське містечко, де новини розлітаються швидше за блискавку, де всі всіх знають на ім'я, де життя тече тихо і розмірено. Принаймні так було до вересня 2023-го. Є одна деталь, яку важливо знати про це місто. Деталь, яка здається дрібницею до того моменту, поки не стається біда. Коли сідає сонце, більшість вулиць П'ятихаток тоді перетворювалося на чорну діру, без освітлення, без ліхтарів, хоч око виколи, казали місцеві, і це не перебільшення. Жителі скаржилися роками, писали заяви, телефонували в міську раду, публікували пости у соцмережах. Відповіді не було, або була, але така. До чого тут вуличне освітлення? Це сказав міський голова після того, як сталося те, що сталося. Але повернімося до початку, до дівчат, які намагалися попередити. У місцевих соціальних мережах, у групах п'ятихаток, дівчата писали попередження про те, що за ними хтось ганявся, про якусь підозрілу постать у темряві, про відчуття страху, коли йдеш додому увечері. Над ними сміялися, уявіть. Та ну, придумуєте щось, мабуть, приснилося, не перебільшуйте. І так, доки не сталося те, після чого вже ніхто не сміявся.
Не одна ситуація була, дівчаток теж лічно знаю, на яких нападали, теж так само висміяли в Фейсбуці.
Тоже ж на нашій стороні ганявся, написала дівчинка, предупредила, з неї посміялися і все.
Єлизавета Головня, 16 років, 11 клас, єдина дитина у своїй родині. Подруги описували її як дуже правильну дівчинку, чуйна, вихована, душа компанії. Одягалася стильно, але скромно. Хороша дівчинка, яка мріяла про майбутнє, так говорили про неї її друзі.
Така спокійна дитина взагалі, я не знаю. І батьки такі, ти що?
Це взагалі.
На канікулах Ліза підробляла у місцевому закладі фастфуду, заробляла кишенькові гроші, як багато підлітків, нічого незвичайного. 4 вересня 2023 року її однокласники святкували початок нового навчального року. Останній рік школи – особливий час. Це час, коли ти вже майже дорослий, але ще можеш дозволити собі бути дитиною. Останній шкільний рік, останні свята з однокласниками, останні спогади перед дорослим життям. Ліза теж була на тих святкуваннях. І близько 3-ї години ночі вона вирушила додому. Йшла улюбленою дорогою через вулицю Привокзальну, розмовляла телефоном з мамою і паралельно листувалася з хлопцем. А тепер уявіть цю картину. Темна ніч, вулиця без освітлення, дівчина з телефоном і десь у темряві хтось, хто спостерігає, хтось, хто чекає. Мама Лізи чула через телефон, як дочка раптом закричала «Не чіпай мене». Потім був ще один крик, потім писк і тиша. Мама намагалася передзвонити, раз, другий, і знову крик, і знову тиша. Тато схопив велосипед і поїхав назустріч доньці. 5 хвилин їзди, усього 5 хвилин. Втім, батько не встиг. Родичі кинулися шукати Лізу одразу після того, як зв'язок обірвався. Вони нишпорили містом понад 3 години, кричали її ім'я, світили ліхтариками у кожний куток. Безрезультатно. О 3-й годині ночі 5 вересня вони знайшли її. У кущах біля одного з будинків на вулиці Привокзальній, напівроздягнену із ознаками насильства. Ксенія, родичка Лізи, потім розповідала журналістам. Після цього поліція одразу приїхала, я викликала швидку, мені медсестра сказала, що її нема, вже не могла підходити, тільки побачила і все. Мені сказали, що її вже немає. Але найстрашніше те, що родичі підозрювали, убивця був там, на місці злочину. Нам сказали, щось зашаруділо, згадує Ксенія. Він ховався десь поруч у темряві, спостерігав за тим, як знаходять тіло його жертви, а потім зник.
Його основною метою було зробити зґвалтування. Після того, як він почав це робити, він увійшов в кураж і не мог зупинитися.
Знаєте, що найстрашніше у справах про насильницькі злочини? Коли злочинець залишається на волі, коли він десь там серед нас і ти не знаєш, хто він. Може, це твій сусід, знайомий, людина, якій ти щодня кажеш «доброго ранку».
Кожний шокірований був. Ну ви що, шуткуєте, неізвісно, хто його. Може, він отут ходить вместе з нами, балакає.
Після того, як знайшли тіло Лізи, у місцевих групах у соціальних мережах почали з'являтися кадри з камер відеоспостереження. На них чоловік, який похапцем іде тією самою вулицею після злочину, білі чи, можливо, сині кросівки, схожий силует, нервова хода. Це він чи ні? Люди гадали, обговорювали, висували версії, а поліція працювала. Дозвольте зупинитися на хвилину і розповісти вам про масштаб розслідування, тому що це вражає.
На пошуки вбивці було кинуто понад 150 поліцейських, у полі зору опинилося 600 підозрюваних, 600. Поліцейські опитали майже всіх жителів міста, зібрали дані з усіх камер відеоспостереження, оглянули понад 1000 автомобілів, відпрацювали кожну версію, кожну зачіпку, кожен слід. 18 днів безперервної роботи, 18 днів, протягом яких місто жило у страху. Після смерті Лізи п'ятихатки змінилися, дівчата боялися виходити на вулицю, батьки не випускали дітей без супроводу, у повітрі висів тягучий, важкий страх. На похоронах Лізи на цвинтарі непритомніли її однокласниці. Шок, горе, нерозуміння, як таке могло статися у їхньому тихому містечку. Мене вразило те, що були попередження, дівчата писали про небезпеку, але їх ігнорували. А тепер, на той час, зіткнулися усі з реальністю. У їхньому місті ходить убивця, і ніхто не знає, хто він.
Потім втора дівчинка, да, писала, вроде бы заявлення ходила, подавала, то же саме.
Тоді журналісти намагалися поговорити із міським головою, вони намагалися з'ясувати, чому немає вуличного освітлення. Втім, міський голова пообіцяв, що протягом місяця-півтора усі вулиці будуть освітлені, але Лізі це вже не допоможе. 18 днів розслідування. Всі ці 18 днів поліція працювала без зупинки. І ось нарешті прорив. 23 вересня 2023 року правоохоронці вийшли на слід підозрюваного. Це був 46-річний місцевий житель, раніше судимий за крадіжку, ще коли йому було 17. Він відбув покарання і після цього, за словами знайомих, проблем із законом у нього не було. Він навіть не пив і не курив. Він був батьком 5 дітей, наймолодшому 5 років, старшій доньці 17. Вона була ровесницею Лізи, більше того, вони були подругами. Це був маніяк, говорили тоді у П'ятихатках. Його звали Стас. І його старша донька Катерина, це ім'я журналісти змінили, потім розповідала. Нашого батька знають усі п'ятихатки, і ніхто про нього нічого поганого не може сказати. Він завжди намагався заробляти, тому що нас п'ятеро у нього. Ми з ним разом дрова продавали. Він завжди робив нам якісь подарунки, обіймав, цілував, любив нас. Типова історія української родини. Можна було би подумати. Втім, матір цих дітей позбавили батьківських прав ще багато років тому. Вона потрапила за ґрати і після звільнення дітьми не цікавилася. Стас же намагався піднімати дітей сам, хоча більше ними займалася бабуся, його мати. Він їздив на заробітки, бо у П'ятихатках з роботою завжди було важко.
Ну, така людина, він неадекватна була. Перед цим він срок, я не знаю, за що сидів, а другий раз сидів він там за грабіж, не знаю. Жінка теж перша сиділа, ну, за убійство, якусь дівчину вбила вона.
Зарізала там по п'янки чи що.
За 3 тижні до вбивства Лізи Стас повернувся з Німеччини. Разом із другою дружиною він вивіз туди дітей як біженців від війни, але у особистому житті стався розлад, і чоловік вирішив повернутися додому. Він поселився у своєму будинку, куди ще на початку війни пустив жити літню пару біженців з Донбасу, а дітей забрала бабуся. Катя пригадує, після повернення батько був не в настрої, оскільки грошей на сім'ю не вистачало. Він розмірковував, куди можна поїхати, щоб заробити. Він нервував і молився вночі, коли не міг заснути. Але що сталося далі, вже не вкладається у жодну логіку. Слідство встановило наступне. Увечері 4 вересня, близько півночі, Стас побачив на вулиці дівчину, яка йшла додому. Дівчину, яку він знав, дівчину, яка була подругою його доньки, 16-річну Лізу. Він почав її переслідувати, тихо у темряві йшов за нею, чекав, переконався, що людей навколо немає. Потім наздогнав її, затиснув рукою рот і силою затягнув у зарості біля закинутої ділянки. Там він її зґвалтував, а потім задушив. Тікаючи з місця злочину, забрав сумку з особистими речами вбитої. І знаєте, що найстрашніше? Після скоєння злочину Стас поводився абсолютно спокійно. Коли стало відомо про вбивство Лізи, він був серед тих сотень чоловіків, яких перевіряли на причетність до злочину. Катерина, його донька, розповідала, що батько спокійно пішов у поліцію, спокійно здав ДНК. Він був таким, як зазвичай. Ці 3 тижні він був спокійним. У той день, коли його затримали, він якраз подзвонив нашій бабусі, був у хорошому настрої, запитував, чи зробили діти уроки. І в трубку бабуся почула, що до батька хтось підійшов, у нього з рук випав телефон. У будинку Стаса провели обшук, вилучили його кросівки, які той купив в Німеччині. Усі говорили, що вбивця був у білих кросівках, а у Стаса вони були сині. Але експертиза ДНК не бреше. Її робили тричі, і всі 3 рази результат був однаковий. Збіг на 100%.
Було співпадіння ДНК, яке він залишив на місці скоєння злочину.
Стасу повідомили про підозру у скоєнні кримінального злочину за статтею 115 «Умисне вбивство, поєднане із зґвалтуванням». Йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. І Стас зізнався у скоєному злочині. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко розповів, що після скоєння злочину чоловік намагався сховатися за кордоном у надії, що згодом пошуки стихнуть, але це йому не вдалося. Його донька Катерина довго не могла повірити в те, що сталося.
Ми не знаємо, де наш тато, а грошей на адвоката у нас немає. Усі сусіди та знайомі не вірять, що батько міг таке зробити з Лізою. Я вірю батьку, він нас дуже любить. Станом на січень 2026 року справа все ще розглядається в суді. Для родини Лізи це 1,5 роки очікування справедливості. Коли я досліджувала цю справу, мене не полишало одне питання. Чому? Що штовхає звичайну людину на такий жах? Як батько 5 дітей, чоловік, який, за словами знайомих, любив свою родину, міг зробити щось настільки жахливе? Фінансові проблеми, стрес, психічний розлад? Чи, можливо, він завжди таким був, але просто вдало приховував? Подруга Лізи Алла висловила підозру, що Стас міг був причетний і до інших злочинів. У П'ятихатках говорили, що в останні 3 місяці до вбивства Лізи було ще кілька зґвалтувань на вулиці. Поліція цього не підтверджувала. Але якщо це правда, то скільки ще жертв і чи можна було цього уникнути? Дівчата ж попереджали, вони писали у соціальних мережах про небезпеку, подавали заяви, розповідали, що за ними хтось ганяється, над ними сміялися. Єлизавета Головня мріяла закінчити школу, мріяла про майбутнє. В неї були друзі, сім'я, яка її любила. Все життя попереду. А от одна темна вулиця, одна зустріч з не тією людиною, і все закінчилося. Її батьки втратили єдину дитину. Також мене вразило в цій історії те, наскільки все було близько. Ліза йшла буквально в 5 хвилинах від дому, всього 5 хвилин. Її батько їхав їй назустріч і не встиг. Декілька хвилин, які розділяють життя і смерть. Дякую, що ви послухали цей випуск. Пишіть у коментарях, чи знали ви про цю історію і що взагалі думаєте про це. Також я нагадую, що у мене є Патреон, де ви можете підтримати мене фінансово. Це допомагає розвитку цього подкасту. Також приєднуйтеся до мене у телеграм-каналі, щоб знати про нові випуски, а також різні цікаві факти із кримінального світу. Бережіть себе, почуємося!